Привіт, діячі! Сьогодні ми поговоримо про TikTok. Абсолютний феномен, який з шаленою швидкістю захоплює час і увагу користувачів. Тут ви можете знайти все те, що б ви хотіли, і навіть те, що хотіли, і не підозрювали. Алгоритми цього додатку дійсно лякають, але відірватися від безкінечного скролінгу дуже і дуже важко. Але яка ж історія стоїть за цим IT-феноменом? Хто його створив і що приховує? Сьогодні я розповім вам історію заснування цього бренду. Володіє TikTok китайська компанія ByteDance, якій, окрім TikTok, належить ще декілька надзвичайно популярних на азійських ринках інтернет-сервісів. Її у 2012 році заснував Джан Їмін. Зараз його холдинг вважається одним з найдорожчих по капіталізації у світі і оцінюється у понад 250 мільярдів доларів. Але все по порядку. І цікаві речі починаються одразу з імені нашого героя. Ім'я Джана Їміна утворене від китайської приказки, яку можна трактувати як «здивувати всіх з першої спроби». І в нього це дійсно вийшло. У своїй юності він пройшов стандартний шлях, завершивши університет, вивчаючи там мікроелектроніку та програмування. До речі, якщо і ви, як і Джан, хотіли б заснувати власну IT-компанію, то хороший старт для цього можуть надати партнери цього випуску GoIT. Щоб розібратися, який напрям цієї сфери підійде саме вам, ви можете скористатись тест-драйвом 4 напрямків від GoIT. Це освітня компанія, що застосовує проєктне навчання, де ви здобудете реальний досвід і можливість отримати роботу в топових українських і міжнародних компаніях. Щоб переконатися у цьому, ви можете загуглити школу і перечитати понад 800 відгуків про неї. За тиждень тут можна спробувати себе на 4 позиціях. Веб-дизайнер, зробите макет простого сайту Figma. Розробник, зверстаєте сайт на базі HTML та CSS. Project, навчитесь писати вимоги до IT-проєктів. Тестувальник, перевірите проєкти на помилки. Домашки перевіряє ментор та дає свій фідбек. А на фінальному ефірі розкажуть про лайфхаки щодо переходу в IT-сферу. Заняття проходять вечорами, а участь безоплатна. Записуйтесь на тест-драйв за посиланням в описі подкасту. Завершивши навчання, Джан влаштовується на роботу в стартап, що займався бронюванням подорожей. Такий собі китайський аналог Booking. Як описував свій перший досвід наш герой, він, звісно, влаштовувався туди простим джуном, що носив з собою лоточки для їжі, бо не мав коштів, щоб харчуватись у кафе. Та за рік роботи йому, як здібному програмісту, вже доручили керувати однією з команд. Та найважливішим є те, що він почав тісно працювати з командою продажів, що дозволило йому переймати цей досвід, який страшенно йому пригодиться в майбутньому. Він разом з директором з продажів приймав участь у зустрічах з клієнтами. І тут для нього відкривався абсолютно новий світ і розуміння, яким чином будуються хороші продажі.
Можливо, саме ці навички і також його скіли в програмуванні допомогли йому отримати хорошу позицію в Microsoft, де він займався розробками, пов'язаними зі штучним інтелектом. Він довго виношував ідею власної справи, на зарплаті він вже давно заробив перший мільйон, але не хотів зупинятися. І ідея такого продукту до нього прийшла. Разом з другом Лян Рубо у 2009 році він засновує пошуковик для сфери нерухомості в Китаї 99 Fang. Такий собі лун, тільки в Китаї. А в час великого переходу з десктопів на смартфони, він, бажаючи вхопитись за тренд, разом із частиною команди з попереднього стартапу у 2012 році засновує ByteDance. Першим офісом цієї багатомільярдної компанії була маленька квартира в Пекіні. Джан пригадує, що колись його на масштабність мислення взагалі надихнув рекламний слоган на одній з будов в Пекіні: «Маленький простір, велика мрія». Тому, напевно, варто інколи читати білборди. Першим продуктом ByteDance був додаток Toutiao. Буквально це заголовки. Це був такий собі новинний агрегатор, фішкою якого була саме робота з алгоритмами штучного інтелекту. У ByteDance не було жодного журналіста, і це був такий собі пошуковик чи соціальна платформа, незалежний від флагмана китайського інтернету, пошуковика Baidu. Такий собі TikTok для новин. По факту, головна відмінність його була в тому, що Toutiao будувався не за запитом користувача, а за рекомендацією йому новин. Ми займаємося дуже інноваційною роботою, яка не копіює ніякий американський продукт і їх технологію, говорив про цей проект Джан. За 2 роки у них вже було 13 мільйонів користувачів. Його помітили всі найбільш інвестфонди світу і вибудували чергу, щоб проінвестувати в майбутні проекти ByteDance. Хоч раніше всі ці спроби пробитись до них завершилися повним крахом. TikTok також передував додаток під назвою Neihan Duanzi. Буквально це глибокі приколи чи приховані приколи. Він дозволяв користувачам поширювати жарти, меми та всякі кумедні відео. До того, як у 2018 році уряд Китаю змусив його закритись, Neihan Duanzi мав понад 200 мільйонів користувачів. Ну, не дуже в Китаї люблять вільне поширення інформації. Проект, про який ми говоримо в основному, а саме TikTok, з'явився за щасливим збігом обставин. Він народився з спостережень. Одного разу на вулиці Джан побачив, як підлітки знімають відео під музику, кривляються на камеру і потім викладають все це в соцмережі. Нічого такого, щоб об'єднували всі ці функції собі в одному, він раніше не помітив. Саме тому у 2016 році і з'явився Douyin – караоке-додаток, який згодом вийшов на міжнародний ринок під брендом TikTok, щоб розвиватись, не порушуючи закони КНР. В стратосферу ріст компанії вилетів після купівлі сервісу для редагування мобільного відео Flipagram і сервісу Musical.ly.
Про останній варто поговорити окремо. Команда китайського походження, яка його розробляла, спершу будувала Цикаду – соціальну освітню мережу, де б люди могли навчати і навчатись за допомогою відео тривалістю в 5 хвилин. Ідея була невдалою насправді з декількох причин, але основною було те, що була велика складність у виготовленні такого контенту. Спробуйте знайти під це якихось хороших спікерів, ще й вмістити їх думки у 5 хвилин. Та кому, в принципі, необхідні всякі мудрі думки, якщо є кумедні відео з котками. Після такого провалу команда вирішила сфокусуватись на ринку розваг для американських підлітків, де й зароджується більшість трендів. Теж короткі відео під музику дуже сильно і швидко захопили США, і додаток доріс до 90 мільйонів скачувань. Саме тут ByteDance купив їх вже майже за мільярд доларів. У 2018-му всі ці три кити об'єднуються і створюють неймовірний успіх. ByteDance з їх технологіями в сфері штучного інтелекту, Flipagram як інструмент для простого та інтуїтивного процесу роботи з монтажем відео та створенням контенту в цілому, і Musical.ly з готовою аудиторією та ключовими функціями. Мабуть, однією з найтоповіших ідей, що реалізувала команда розробки TikTok, це накладання вотермарки TikTok на всі відео, які почали перезаливати у інші соцмережі. Тобто будь-які перезаливи вели людей на перше джерело. Хоча деяких людей, в принципі, й досі не переконаєш, вони тобі кидають рілси, які ти вже місяць тому бачив у TikTok. Ще за часів роботи Musical.ly він мав ряд ключових особливостей та функцій, які після об'єднання з рекомендаційною системою TikTok вистрілили наповну, а саме задати питання, дует, реакції. Особливо такі інструменти мали вплив на просування всесвітніх зірок, які використовували цю платформу для просування власних треків і роблять, в принципі, це й досі. Взагалі, TikTok – це поки вершина такого кліпового мислення і додаток, який надає тобі ідеальну дозу дофаміну. Цікаві короткі ролики, які алгоритми підбирають саме під тебе, безкінечний скролінг. А як захочеш створити власний ролик, ти мало того, що навіть на новому аккаунті можеш отримати тисячні охоплення, та ще й зробити це, буквально ультрапросто, за допомогою вбудованого редактора чи просто відреагувавши на чийсь ролик за допомогою функції дует, чи, можливо, прийнявши участь у якомусь простому lip-sync челенджі. Саме цим він приваблює як і користувачів, так і крієйторів, для яких тут прекрасне середовище для монетизації з урахуванням шалених охоплень, що вони отримують через алгоритми. А також сама компанія дбає про розвиток інфраструктури, яка допоможе заробити як і креаторам, так і компанії. TikTok має доволі великий інструментарій щодо монетизації свого бізнесу. Це і показ реклами, це і відсоток з продажів, що йдуть через платформу, відсоток з донатів, які йдуть креаторам, партнерства з глобальними брендами, і це тільки короткий список того, куди це все йде. І це справді успіх компанії, якою вже зараз користується понад 1 мільярд людей. Але там, де й стрімкий ріст і можливість впливати на маси, там і політика.
Компанію неодноразово звинувачували в надмірному зборі даних і шпигунстві в інтересах Комуністичної партії Китаю. Її блокували в Індії та Індонезії. Велика кількість спецслужб держав, серед яких США, Британія, Австралія та інші, досліджували програму на предмет стеження. Трамп навіть домагався, щоб ByteDance продала свій американський сегмент комусь з американських компаній. Компанію неодноразово викривали в цензурі. Вони блокували інфу щодо людей з інвалідністю, представників ЛГБТК плюс спільноти, інформацію про критику Китаю і навіть блокували відео з хештегом АТО ще до повномасштабного вторгнення. Компанія дійсно не приховує, що збирає дуже багато даних, і навіть виконавчий директор TikTok Кевін Майер, американець і колишній керівник потокового сервісу Disney, заявляв, що дозволить експертам дослідити код, який стоїть за алгоритмом програми. Це надзвичайно вагома насправді заява в галузі, де частину коду дуже-дуже пильно оберігають. Та й Майер довго не протримався на посаді. Зараз TikTok очолює колишній фінансовий директор Xiaomi Шоу Зічу. З офіційної політики приватності TikTok відомо, що даних він збирає насправді дуже багато, зокрема, які відео переглядають і коментують користувачі, дані про їхню локацію, дані про їхні моделі телефонів та операційні системи, ритм постуків по клавіатурі, коли вони набирають текст. Також з'явилася інформація про те, що програма читала буфер обміну користувачів, але в принципі це роблять практично всі додатки, тому чогось такого особливого тут точно немає. Як ми знаємо з багатьох кейсів, технологічних гігантів в принципі не так просто заборонити чи обмежити. Тому TikTok і далі успішно себе почуває. Джан з 2021-го не є генеральним директором ByteDance. Його особисті статки станом на жовтень 2022 року оцінюються в 55 мільярдів доларів. І поки ви слухаєте цей подкаст, швидше за все його статки ростуть і ростуть. Отак, з простого девелопера, який джуном колись кодив китайський аналог Букінга, ти стаєш мільярдером. Вчасно відібрані ідеї та трендові технології – ось один з секретів успіху цього талановитого чоловіка. Вам особисто може не подобатись TikTok, і ви можете вважати його мережею для дітей, що танцюють і відкривають рот під пісеньки, але скоро вже ваші мама і тато будуть надсилати вам TikTok. Бо всім потрібна розвага і якась розрядка, а TikTok – це просто квінтесенція задоволення цієї потреби, яку так вдало реалізував у своєму продукті Джан Імін. Велика кількість компаній, інфлюенсерів і не тільки вважають TikTok зараз однією з основних платформ просування, і це дуже не подобається іншим соцмережам, але вони практично нічого не можуть з цим зробити, окрім як копіювати певні функції. Тому будьте як Джан Їмін, вчасно відслідковуйте і заходьте в тренди. Я маю надію, що ця інформація була для вас корисною. Надихайтесь такими історіями і дійте. Почуємось.